В дорожньо-транспортній пригоді, що трапилася десятого серпня на вулиці Кремлівській, восьмеро пасажирів мікроавтобусу отримали травми. Постраждалих було доправлено до другої міськлікарні. Там їм надали медичну допомогу та призначили амбулаторне лікування. Співробітники Державтоінспекції говорять, що під час дощу водій не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини в районі мосту через річку Саксагань і наїхав на декоративну опору.
Всього ж в поточному році в місті Кривому Розі зареєстровано вже десять дорожньо-транспортних пригод за участю водіїв пасажирського транспорту, в яких двоє людей загинуло та сімдесят отримали травми різного ступеню тяжкості. Саме з вини цієї категорії учасників дорожнього руху зареєстровано три дорожньо-транспортних пригоди. Головна мета співробітників Державтоінспекції – профілактика дорожньо-транспортних пригод за участю цієї категорії учасників дорожнього руху, адже вони відповідають не лише за себе, а й за тих пасажирів, яких вони перевозять в своїх транспортних засобах. Основні порушення правил дорожнього руху водіям маршрутних таксі – це відволікання від керування, перевищення встановленої швидкості, навіть є такі факти керування транспортним засобом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, порушення правил проїзду перехрестя. Основні порушення – це порушення посадки-висадки пасажирів, зачасту це здійснюється саме в заборонених для цього місцях, і порушення правил перевезення пасажирів, тобто завантажується максимальна кількість пасажирів, яка не дозволена заводом-виробником.
Співробітники ДАІ закликають водіїв та власників маршрутних таксі вкрай ретельно слідкувати за технічним станом транспортних засобів. Особливо це стосується транспорту, що здійснює регулярні перевезення пасажирів. Державтоінспектори наголошують на відповідальності, яка визначена законодавством України за використання технічно несправних автомобілів.